Собаку з'їв. Кажи, Вахнич, кажи.
Та й піздець.
Тут плюс бал, ну, однозначно. Кажи.
Кажи.
Кажи, Дзінько, так, е, кажу, собаку з'їв.
Сука, то ж були голубці.
Ну, не зовсім правильно, якщо чесно. Кажи, Ковалик.
Е, собаку з'їв, з- з шкіри шапку зробив.
Собаку з'їв.
Чого це правильно, я думаю, ну, через те, що, що, що ще треба було з з шкірою зробити, а не викидати просто.
Так, ну це аргументована відповідь, плюс бал. Кажи, Дзінько, ти хотів ще сказати.
Я хотів, можна?
Дає. Кажи, собаку з'їв.
Коту легше.
Теж непогано, теж плюс бал. Е, так, Дмитрович, ти хотів ще сказати, кажи.
Е, Два варіанти. Відповідь з залу і моя відповідь.
Ну, давай свою спочатку.
Ні, давай ту, що... Давай. з- Добре.
Ту, що правильно давай.
Добре. Е, смачного.
Отже, давай, собаку з'їв.
Це відповідь залу.
Це, це гарно, це гарно.
Це гарно. А те... Ні, це моя, це моя, це я придумав.
Та все вже.
Це я сам придумав.
Ні, нуль балів, давай.
Так, е, а тепер моя.
Собаку з'їв.
На, в Кореї народився. Сука, то залу було. Оце було залу, а там те я.
Ну, за це мінус бал. Так, давайте правильно скажу. Собаку з'їв та хвостом подавився.
Сто процентів.
Точно.
Сто процентів.
А їв, а їв би кота, хватило би, блядь.